Та я взагалі в шоці з цього Vodafone. Е, Я вже в попередньому відео вам розказував, що зі мною зв'язувався оператор е, Vodafone і м, підключили тарифний план, який е, коштує сто шістдесят п'ять гривень, тисячу шістсот хвилин і безліміт по інтернету. І багато хто кажуть, та цей тарифний план, це в попередніх коментарях писали під тим відео, що м, це тарифний план коштує чотириста десять гривень, і через два-три місяці він просто вийде, і ти будеш платити стандартну суму. Але давайте так, я зайшов в застосунок е, My Vodafone і дивлюся спеціальні пропозиції. Також в коментарях писали під тим відео, що бувають спеціальні пропозиції для абонентів. І мені приходить спеціальна пропозиція чотириста п'ятдесят гривень на рік, і підключаються ті, та, той об'єм послуг, з яким ми говорили з оператором, скільки мені взагалі потрібно. Я назвав, що мені потрібно вісімсот хвилин по Україні і м, там десять.